Так, люди, доброго дня вам! Сама ваша любима рубрика «Презенти для людей». Це вже номер п'ятий у нас. Значить, дивіться, що буде у розіграші. Так. Я тут вже це все пронумерував. Лот один, лот два, лот три, четвертий, п'ятий і шостий. Буде так, п'ять-шість лотів максимум. Бо якщо там десять, п'ятнадцять, двадцять, це для мене трошки важкувато. Тому було прийнято рішення робити менше, можливо, частіше. Хоча це відео мало вийти трошечки раніше, до Дня Святого Миколая, ну вже як, вже як виходить. І забігаємо трошки наперед. Наступне відео буде на день народження торговельної марки «Компресор Захід». Ну, день реєстрації, так. Це буде найближчим часом. Не обіцяю, але постараюся, бо це досить, досить швидко. Значить, дивіться, давайте проходимося по порядку. Лот номер один. Умови прийняття я вам скажу в кінці відео, а хто вже на каналі часто, він вже знає. Так що вже, вже є фора у вас. Значить, дивіться. Лот номер один. Що входить сюди? Я вам так показую. Ви собі перегляньте. Ось це все входить лот номер один. Лот номер два. Хто хоче собі, поставте паузу, подивіться, чи вам це потрібно, чи вам це пригодиться. Лот номер три. Це все віддається, ну, так як паралельно моїй роботі йде і прибирання у майстерні. Це все мені вже не потрібно. Все, воно вже, вже себе вижило. Мені були куплені нові інструменти, а ці десь валялися по шуфлядах різних, що, знаєте, ще, а ще пригодиться? Не пригодиться. Краще хай воно піде туди, кому реально це пригодиться. Лот номер чотири. Тут болти, гайки, шпильки є і різні кроки. Ось, ось така коробочка є. Лот номер п'ять. Лійка також входить. Ось п'ятерочка, де вона є? Є п'ятерочка, так.
Головки є, якісь колеска, завісика. Ось ці тавро, клеймо, клеймо. Також вони мені не потрібні, в мене є нормальний набір, а цей пересорт вже все. І також ще дивіться. Можливо, комусь буде потрібно, я раніше займався тим. Це в мене це кабельки різні, алюмінієві, алюмінієві. Це в мене йшли на заклепки, деколи була потреба. Це відходи, раз проводка була, другий раз проводку замінювали, потім все на мідні перейшлося. А це все так, знаєте, десь там в шуфляді було, десь там. І коли це все вже перероблялося, тут вже нові шуфлядки є, так, поприбиралося, і це все мені вже не потрібно. Також віддам і ось це все. Це все в бонус комусь одному треба, забирайте. Це все запакується в ящик, можете не хвилюватися. Власна тара. Запаковується все брендовим скотчем Компресор Захід. Тому дивіться, і відправка буде йти новою поштою. Більше поки що ніяким перевізником. Тільки нова пошта. Ось показую. Дивіться, хто, хто раніше був переможцем, переміг, був призером. Напишіть, будь ласка, що ви виграли, що вам підійшло. Це дивіться, я знаю, що ви отримали, ви мені все чудово повідписували у Вайбері, і не тільки у Вайбері, і також під відео. Але це буде так для закріплення віри для інших користувачів, для людей, які потраплять випадково, чисто випадково на це відео, так? Тому що багато хто думає, що це так, розвод такий. Хоча який розвод, люди? Мені це, хто мене знає, він знає, мені це не потрібно, я просто це віддаю безкоштовно. Також були люди, писали, писали, щоб я називав одразу ціни. Які ціни? Якщо це безкоштовно. Уважніше слухайте, і буде все для вас зрозуміло. І також ще з такого, знаєте, мені цікаво буде почитати вашу думку, наприклад, як зробити якусь пропозицію на наступний розіграш. Тобто, поки що формат залишається без змін, але якщо буде щось цікаве, ми формат змінимо, звичайно. Формат зміниться. Ось так покажу. Ще разочок. Собі, хто хоче, на паузу натиснути, та все. Дивіться, умови які. Значить, написала під відео, під відео коментар, для чого вам це потрібно.
Зробили фотографію, скинули на Вайбер. Фотографію вашого коментаря. Тобто під відео написали: потрібен лот номер один для цього, то, цього, то цього. Маю бажання робити то-то, то, пригодиться в майстерні. І фотографію, і на Вайбер. Вайбер прикріплю у відео і також в описі під відео буде. На цьому все. Беремо, працюємо далі. Усім щасливо!